Ну що ж, доброго вечора, шановні, на вечерю до лісу і по своїх місцях пробігтися. Трошки походили, вже й промокли, чоловіка нічого нема. Є. Щось знайшла. Не знаю, що, хочу подивитись разом з вами. Що це таке? У дощ тут у нас сидить. Це, ого, а ну, зараз я його. Такий ось товстелезний. Це гриб, але травневі гриби, бачите? Не знайшли його в мосі. І ось так будемо залишати, щоб грибничка розводилася шапочкою донизу. І пройдемося ще. Щось, якщо знайдемо, покажемо. Тому запрошуємо на вечірню прогулянку до лісу в таку дощову погоду. Так гарно падає дощ. Ми в лісі, хочу показати вам ось, як жмелик працює. Такі гарні квіти, медоноси квітують. Це неймовірно так. Падає дощ. Так шумить, шумить. Жмелик працює, аромат такий в лісі стоїть. Ті гриби ходиш, шукаєш і милуєшся. Бачите, жмелик не боїться також дощу. Гарно працює. Ви тільки прислухайтеся. Пташки щебечуть. Дощик так гарно капає. Заслуховуюсь. Ой, як щебечуть. Насолода миттю. А гриби ще будуть. О, зозулю чути. Дощик іде, гриби ростуть. Ще одненького якого знайшла. Ага. М'якенькі. А ну зараз буду дивитися. Щось він геть. А, бачиш, черв'ячки також постаралися. Ну такі ці грибочки, але то нічого страшного. Грибнички хай розводяться. Це дуже добре, будемо знати свої грибні місця. Все гарненько донизу шляпою закопала. О, це теж важливо. Головне знайти.
Як зозуля. Гарно співає, ми йдемо далі. Так заслухаюсь цю зозулю і хочу вам показати, які мені трапились гриби. Навіть рвати не хочу, бо думаю, можливо, це їстівний. Так, може, вам трішки з-під низу покажу. Бо дуже схожі на їстівні такі гарні гриби. Мо які грибники забере. Але ж гарні які, на дощу виросли. Такій травичці на березі. А я йду далі. Ох, ця зозулька мене манить. Що, щось знайшов?
На березі.
А, ой, я теж якісь такі бачила. А тут, бачиш, його хтось... Ну це, я думаю, це їстівний однозначно. Це якийсь травневий гриб. Бо дуже він схожий на їстівний.
Угу, можливо.
Так, йдемо далі. Ходимо в таких ось мішаних лісах. І сосни тут є, і берези. Так хочу вам показати кінець травня, і так гарно квітує конвалія. Зазвичай такого би не побачив. А це зачарувалася. Ходимо в себе в селі в лісі, тут вона ніколи не зростала. І так це вже не вперше я бачу, що розростається. Це дуже-дуже добре, бо ця квітка занесена до червоної книги. Дощик шумить, і цей аромат, ну просто присіла і насолоджуюся. Як гарно. Тиша і спокій. Таке небо дощове-дощове сьогодні. Так у нас уже вечеря в лісі. Походили, так гарно намокли, що вже коло огню сушимося. То так вирішили, що зранку проїдемо в інший ліс, хочемо подивитися, що там є. Бо тут якого гриба й знайшли, ви ж бачили, вони такі червиві. Десь ті, що виросли перші. Ну такі травневі гриби, вони такі. Якщо я молоденького не знайшов, то й знає черв'ячок тут як тут. То нічого, нічого, повечеряємо в лісі, а зранку ще в один лісок по своїх місцях. Тому далі буде. Доброго раночку, ми знову до лісу і так ось пройшлися, йдемо в нашу березину. Хочу показати вам, якого маленького красення я знайшла. Так, дощі йдуть, гриби ростуть. Ох, які ти товстоногі. Дивіться, такий грибочок. Іде до кошика, а ми вас запрошуємо прогулятися ще ранковим лісом. Гарний такий туман, маленький падає дощ. То дощ іде, то немає. Якраз гарна погода зранку прогулятися. Йдемо до лісу.
А, як пахне. Так тільки зайшли до перших берізок і гляньте, який в мене тут гарненький чекав грибочок. Такі молодесенькі, такі гарненькі. Такі вони просто чудові. Ох, як таких назбираємо. Буде сьогодні смачна вечеря. Також іде до кошика, а ми далі, бо ще до берізок так і не дійшли. Так, здаля бачу, щось зростає. Зараз будемо дивитися, що я таке знайшла. А ну. Це сироїжка. Сироїжки пішли. Дивіться, яка гарна. Те, що треба. Я й не очікувала, що я знайду сьогодні сироїжечки. Так більше червоноголовці зараз в березах зростають, то ми по їх приїхали. Ну добре, йде до кошика. Дивіться, як виблискує гарно маслючок. Такі молодесенькі. Такі будуть маслючки, бо мене вже й запитували. Кажу, щось дуже мало. А це дивіться, які ось як гудзички лізуть. Ще трішечки, та й почнуться маслятка. Такі вони травневі смачні. Так біля берізки трапився мені такий гарний, молодесенький червоноголовець. Дивіться, які. Ох, які. Отаких би знайти. Гарнесеньких. А то так тільки старі червиві, але нічого, припарює добре грибочкам бути. Я так не встигла відійти, ви гляньте. Які вони гарнесенькі. Ой, які гарні. Такі товстоногі. Дивіться, а Боже, ось іще. Дивіться. Та ви що? Ой, клас! Ой, як мені це подобається вже. Ну, хожу ось такій березинці. Такі гарненькі, молоденькі червоноголовці зростають. Ну, ви гляньте, не встигла ж відійти, а тут аж ще. Ох, які ж ви гарні. Та молоді такі. Ох, дивіться. Та ти що, Саша, ходим далі. Ходим у цій березинці. Клас.
Так, бачу, в травичці виглядає грибочок. Зараз подивимось, що це таке за гриб. А ну, це бабка. Така вже стара бабка. Таку брати не буду. Зараз заховаємо. О, так хай грибничка розводиться. Це дуже-дуже важливо знати свої грибні місця. Так, зустріла я ще грибочка. Зараз будемо дивитися, а то так щось тільки старі та старі гриби вчора зустрічала. А це? О, а цю бабку заберу. А то вчора ми так ходили, та то червиві, то старі. І так вирішили до іншого лісу поїхати, а тут й гарно клює. Добре, йдемо далі. Ох, який я бачу, виглядає. Красунчик молодий. Та ви що? Ох, такий сьогодні вже улов гарний. Так клюють. О, одне задоволення. Гляньте, які молодесенькі. Просто супер. Ох, якусь полянку я знайшла, гляньте. Скільки тут грибів цих. Така ціла поляна заполонила цю берізку. І так навколо-навколо. Ну, наче яка казка. Що то таке за дивина? Це явно якісь поганки. Але що так дивно, що дуже багато їх. Ну, дивина. Дощі йшли, то пішли. І грибочки, а поганки, то й тим паче. Ну, що за красень виглядає? Так мене чекав тут. <laughs> Знав, що Оксана хоче по гриби. Такі вже сьогодні вони файні-прифайні. Дивіться, який гарний. Ну, не можу натішитися. Так мене чекав коло берізки цієї. То гляньте, що знову знайшла. Так мене чекав на галявинці біля берізок. Такі гарненькі, подивимося, який ти молодий чи старий. О, це такий червоноголовець вже, бачите, старий. Оце ж про що кажу. Що ось так травневі ці гриби, як молодого не знайшов, то й знай, що черв'ячок уже працює. Але нічого, то теж треба. Все зараз закопаємо, хай лишається в лісі. Від берізки до берізки, та гляньте, що знову знайшла.
Ай, які ти гарнесенькі, да молодесенькі які. Дивіться, ну це просто, так знаєте, для червоноголовців у березовій такій рощі їм дуже-дуже така погода. І це листя тут парує, і вони такі ось чудові, молоді ростуть. То такі сьогодні, бачите, у нас ранок гарний. Клас! Так біля самої берізки. Гляньте, який зростає. Видно такий, що вже старий. Але ж знайшла. То так все, що знаходжу, таке старе доросле, все ось так ховаю в листі. Хай розводяться. У берізках ходити одне задоволення. Ось так, такі малючки. Вони такі найсмачніші, саме ось такі молодесенькі. То так у кошику все більше є. Радісно, дуже добре. Аж такі гарнюні. Ну, не можу я вийти з цих берізок. Гляньте, який виглядає. Такий грибочок. О, а цей уже, бачите, черв'ячок тут як тут. Ну нічого, лишайся, я хожу далі. В таких березиночках ходим. Ох, який на мене дивиться. Молодесенький, дивіться, який товстоногий. Ах, такий смачнющий, ароматний. О, ну, дуже файні такі. А, йде до кошика. А я вже так геть під кущі залізла, а тут ви подивіться. Ой-ой-ой, який сьогодні в мене улов. Я вам не можу передати, кошик все більше і більше. А, і ще бачу. Дивіться, у травичці. Ще такі гарнесенькі. Ох, це вже у мене сьогодні грибалочка. Оце тихе полювання. І я розумію, а то вчора щось зовсім, тільки сала наїлися з сардельками. Але й гарно прогулялись. Ох, як тішить. Іду далі. Так розійшовся дощик, ми вже до столика біжимо, бо каву з собою брали, але гляньте по дорозі, коло берези, який гарненький грибочок. Ох, які!
Та так, бачите, й дощик не лякає. Бачу ще, бачу ще. Дивіться, які тут красені. Ох, тягло нас до цього лісу. Дивіться, іде до кошика, а ми вас запрошуємо на ароматну каву. Ну що то не можна до столика дойти? Дивіться, ще який по дорозі зустрівся. Такі гарнесенькі. Ох, сьогодні буде смачна вечеря. Бачите, такі гарні. Так, дощик розійшовся вже такий, що таки хоче нас прогнати, попити каву. Тут дуже гарний є столик, тож запрошую вас покавувати, помилуватися цим тихим дощем і такими гарними берізками нашими. В такому лісі сьогодні збирали гриби. Маємо результат, зараз покажу. Ну що ж, у такому гарному місці ми будемо кавувати. Тут так гарно зроблена така бесідка, тому ми знали, куди по гриби їхати, бо погода у нас зараз така. То дощить, то не дощить, то так, щоб перестрахуватися. То запрошуємо вас на ароматну каву і будемо вам дякувати, що ви з нами прогулялися, що ви завжди з нами, пишете стільки багато. Це дуже надихає. За це вам дуже дякую. І хочу ж показати наш такий ранковий грибний улов. Ви подивіться, скільки грибочків. Ой, які ж вони гарнесенькі. Дивіться. Такий кошик, знаєте, зранку назбирати, то вже така енергія, заряд такий, ого, і дощик не завадив. Тож будемо кавувати, а вам кажемо до побачення, до нових зустрічей. Гриби йдуть. Буде, значить, відео. Поки кавували, знову дощ припинився, оце погодка. То так вирішили, раз вже перестав дощик, ще пройдемося по березинці. Як щось знайдемо, покажу. Так, зустрілася ще мені сироїжечка. Гляньте, яка вилазить з ґрунту молодесенька. Ну що ж, пішли сироїжки. Іде до кошика. Як гарно зозуля кує. Так і не можу вийти, хочу вам показати. Ще сироїжку знайшла. Такі, як товсті прянички. Ці сироїжечки. Також іде до кошика. А зозулька кує. А я все не можу вийти з лісу. Гляньте, які гарні сироїжечки.
Так до кошика. Бачите? Ой, аж 4. Я думала, їх тут 3. Ідуть до кошика. А я виходжу вже з цієї березини такої гарної, бо треба бігти на роботу ще. Ох, кує зозуля.